Сама проста, але це також є додана вартість. 100 нельзя давати, але всі зо мною согласяться. Заїдемо, просто покажу буквально гірший варіант, чим вузька резина, він дужче давить на цей. Але в районі до 20 тонн буде урожайність в цьому році по чистоті яблука за елементарною доданою вартістю. Вкласти фінанси, люди працюють, поки будують. Економіка працює, тому що хтось виробляє бетон, ви ллєте, хтось стіни, хтось метал. Тобто було прийнято рішення, ми підняли це трошки. Починайте з такого, якщо ви хочете хоч щось заробити на продажу сільськогосподарської продукції у вигляді зерна, сировини. Бачиш, що це ми будемо сьогодні розігрувати на каналі Вовка Брус, так що прямий ефір починається в 7 годин вечора. І в тому числі можна виграти отакий приз, бомбезний сир за відносно невеликий донат. Так що заходьте всі на канал Вовка Брус, подивитесь випуск Агросфера із 7 до 12 ночі виграєте отакий сир, в тому числі дуже багато призів, взагалі класний. Все, зараз я покажу, як воно порізане виглядає. Ну пізніше, доїм зараз. Так а що ви, виходить, вже такі не робите прототипи, як оце у нас? Чуть-чуть підкріпився, зараз зап'ю компотик і їдемо, заснімемо саму просту додану вартість, яку будь-який фермер, який обробляє хоч гектар землі, може побачити. І я думаю, додивіться цей випуск до кінця, ви зрозумієте, про що мова йде. Сама проста, але це також є додана вартість. Тому з вами канал Агросфера. Допиваю компот і печем. Давай.
А тортик?
Ти що, прикалуєшся? Який торт? Ви хочете, щоб я лопнув, чи що? Положу на місце. А? А, да, пішли, іди сюди ще.
Сейчас я закрию.
Покажу, що отакий ми також можемо відсилати по почті. От уже цілий, а це порізаний. Різні є, чи різні смаки. Тобто от такого плана можемо відправити і через інтернет. Є йогурти різні також. Ну, такі теж йогурти. Отак. Так що сама простіша додана вартість, ви зараз просто от будете думати, куди ж ми їдемо і що це. Я вам попробую це все показати і спробую от пояснити. Пояснити. І всі 99% 100 нельзя давати, але всі Зо мною согласяться. З вами канал Агросфера, мене звати Олексій Васильченко. Поставте таку вподобайку, напишіть будь-який коментар, тому що будь-який коментар рухає наш контент на просторах Ютуба. Поїхали.
I look out across the water, I smell the salt and feel the breeze. But in my heart I hear the calling of my old home, Tennessee. Who even know where
Проектну документацію, я думаю, до кінця року, якщо голова буде чухатися швидше, то може і зроблять ямочний ремонт, бо такий медленний ще. Якось так. По дорозі зараз забіжимо, сад покажу. Просто от як, я думаю, там ще ми встигнемо. Дуже швидкий випуск. Зараз встигнемо трошки показати, як іде процес обривки яблук. Так, ну що, зараз бистренько, це ми по ходу туди, де ми їдемо. Заїдемо, просто покажу буквально яблука там зрізають, зривають, то ми глянемо. Ти помниш, да, ми тут? Помниш тут, і всі ви пам'ятаєте, отам стояв екскаватор, і ми починали чистити канал. Починали чистити канал, і яка йде процедура далі? Бачите, як виглядає каналчик, чистенький вже з водичкою, бомбезно. І після того, коли проходить і те, що ви викинули, той мул, він підсихає, підсох, тоді пускаєте бульдозер. Бульдозер пускаєте, і що ви робите? І оцей мул розрівнюєте або по долинкам, або, ну, куди хватає, в принципі, більш-менш він поїздив і по ділянки, порівняв, розрівняв, далі проходять диски і робиться все Ну, обробляється поле. Що я хотів показати? От така махіна, знову ж таки, китайського виробництва, але отут майже метрова гусінь шириною. Що це дає? Це дає, він їздить, практично не робить опору на землю, відповідно, для трамбовки силосу, якоби гірший варіант, чим вузька резина, він дужче давить на цей, але це як універсальний, він може працювати і на будівництві, може працювати і на отакій болотистій місцевості, і не застряючи. Зараз якраз будемо перевозити. Встигнемо, то побачимо, не встигнемо, то не побачимо. В общем, їдемо далі. Іди ось покажеш це, дивись, ось йде, осталось у нас, це в тому числі, да, у нас три сорти осталось, це в тому числі це дуже, так сказати, це серйозна дуже додана вартість, це особливо стосується тих, в кого є невеликі ділянки і зернові ніякі там не може бути ніякого бізнесу.
Три сорти осталося.
Але тут треба працювати, у нас невеликий є сад, тут до гектара, і це зараз якраз іде збирання. Тут осталось скільки, три сорти у нас, да?
Три сорти і вручну.
Тобто, ну, збирання, звичайно, йде вручну. Тут нас його не так і багато, але скільки у нас всього, це ми вже тонн насобирали?
Оце було 10 200 без сьогоднішнього дня.
А в нас тут, по-моєму, 70 сотих, да, всього сада.
Да.
Тобто, вже 10 і тут ще, ну,
І ще 8 рядів осталося оце.
я думаю, скільки?
Ну, це 7. Сьогодні ряд ми ж наче кончимо, 7 рядів остається оце.
А всього у нас рядів?
А всього 17,8, 25 рядів.
25 це 7, ну то це майже 20 тонн буде з гектара, да, більше.
Ну, це, мабуть, не буде 20.
Чого? 20 тонн це 14 тонн.
Ні, не буде.
Уже є 10.
Сьогодні 10, 10.
Ну, а ще 7 рядів.
Ну, по рясноті ж не дуже.
А.
Оце ці дуже рясні.
Ну, в будь-якому випадку десь в районі до 20 тонн буде урожайність в цьому році по чистоті яблука.
Да.
Чисті, капітальні, болячок немає. Тут обривають, тоді трошки по-бистрому сортировують.
Пробуйте, беріть, пробуйте.
А це що за сорт?
Це голден.
Голден.
Це груша яблуко називається.
Да, у нас тут, а скільки у нас цей? А ну розкажіть, скільки у нас тут сортів? Тільки бистренько, да.
Флоріна, Чемпіон, Гала, Джона Голд, Голден, Фуджі, Хані Кріс, Семеренка. Наче нічого не пропустила. Вісім сортів, наче у нас. А, і Ред Чіф, 9 сортів.
Дуже класні.
Плюс персики ще, да?
Плюс персики, плюс ряд груш, плюс ряд слив, плюс два ряди винограду тут і ряд.
В общем, є де наробитися, так що якщо це кого цікавить, далі ці яблука можна продавати як яблука, або відправляємо там перві сорти, які швидко портяться, наприклад, вони йдуть на сок, на переробку.
Да. На сок.
А далі, знову ж таки, додана вартість у вигляді соку. Ми в себе не давимо, ми його відвозимо на подавальчій схемі, даємо більше яблука, нам роблять там змішування, наприклад, там із персиковим, яблуко, персик, яблуко, слива, тобто отакі всі моменти. Тобто знаходимо таку міні-кооперацію для того, щоб максимально хоча б вивести на самоокупаємость оцей об'єкт, в основному він для душі, але в принципі при правильному підході можна
Да. Садили для душі, для цього, для качалок.
для маленького, да, для маленького, ну, в великих масштабах, то там вже в промислових, то там вже воно як бізнес розглядається і так далі.
<laughs>
Тут, але також, якщо при правильному підході, то можна його виводити хоча б на самоокупаємость. Так, ну хорошо.
Так, Олексій Миколаївич, ще один маленький секретик, можна вас спитати?
Що? Що? Да. Безвідходне з'їдання яблук разом з качанчиком. Ти теж так їси?
Ні.
Ні?
Ні.
А чо?
А так можна було, чи що?
А що так? А що нельзя? Їдемо за елементарною доданою вартістю. Не дякуйте. До речі, поки ми їдемо, пишіть коментарі. Що ж то воно там таке? З однієї сторони, <clears throat> додана вартість, це вона і так і називається, бо це якоби ти робиш певні дії для того, щоб збільшити вартість товару. Але з іншої сторони, це більше хлопоту, більше, так по-сільському сказати, геморроя по-народному. Але якщо при правильній організації все-таки це все приносить свій результат, свої плоди і окуповує весь процес.
Ну а тепер я прокоментую. Оце найпростіша додана вартість, яка є в рослинництві. Це просто називається склад. І основна задача складу – це притримати цей урожай до того часу, коли, наприклад, у вас буде більша можливість і більша ціна до реалізації. Це те, що основна маса взагалі не хоче робити, бо всі привикли, виростив, з поля продав, ноги склав, а раніше до війни ще і тільки запікай за кордон на море, отак всі й жили. Ну це дорога в нікуди. А тепер що дає, що я сказав, що це найпростіша додана вартість? Тому що, перше, вам треба думати, вкласти фінанси, люди працюють, поки будують. Економіка працює, тому що хтось виробляє бетон, ви ллєте, хтось стіни, хтось метал. Тепер далі. Вам треба погрузчик, вам треба машина, вам треба робити певні маніпуляції для того, щоб привозити, вивозити, буртувати і так далі. От зараз оце все є додана вартість. І коли ви зберігаєте, в першу чергу це є, можна так сказати, тверда, гроші є ймовірність знецінення, зерно в складу це, в принципі, плюс-мінус, ну, можна так сказати, тверда валюта. Зараз в зв'язку з війною, звичайно, великі ризики, що на голову може щось упасти, але хто не ризикує, той, не, як кажуть, не п'є шампанське. Тому всі, хто ще по деякій причині не в Збройних силах України, мають можливість працювати в тилових зонах, тому не забуваємо максимально допомагати Збройним силам України. Тому що це в першу чергу треба всім вам, нам, хто знаходиться в тилу. Щоб у хлопців були машини, щоб у хлопців були дрони, щоб у хлопців було все те, що їм необхідно для того, щоб створювати захист нам усім. Коротиш, значить, JCB, 7-метрова стріла, вставка довжиною 3 метри, дає можливість робити бурт. Отут у нас 3 метри від нуля. І виходить, ми можемо максимум робити бурт висотою 3 метри. В цьому складу ми можемо робити зерно до жовтої лінії. Бурт може бути 5 метрів, але пам'ятайте одне, чим вищий бурт, тим зерно буде менше Тривало зберігатися без його перевертання. Пішли тут ще, змінимо ракурс. Отаким чином виглядає процес підгортання і максимально він підсовує. Старайтесь просто не наїжджати лишній раз, тому що це вже зерно після очистки. Іди сюди. Взагалі битого практично немає в межах норми. Сьогодні в цьому році більша відсотків 60 ми встигли прибрати кукурузи взагалі без сушки, вона була суха. Зараз пройшли дощі, слава Богу, то трошки прийдеться підсушувати. Тому конструктивно зараз вийдемо на вулицю, ще розкажу вам про склад. Але це найпростіша додана вартість, яку в тому числі ніхто не хоче робити, тому що всі ліниві. А якщо ви ліниві, то ніколи ви не заробите в сільському господарстві. Це вам говорю я. Все, поїхали. Ти засняв, як воно пшикнуло? Пішли. Хватить, для кадра зробили, більше електрику палити не треба. Так, ну що, дивимося знаружі. Коротенько плюси-мінуси доданої вартості конкретно складу. Ну, зробили таким. У нас тут стояв старий склад такого. Колись давним-давно, йому вже багато було років, тоді був період, дуже багато з поля надуло снігу і його просто перекосило. Значить, ми розібрали, вирішили побудувати на цьому самому місці схожий ангар. Чого ми підняли 3 метри? Значить, на таку ширину висота самого металу 8 метрів. Для того, щоб фура без проблем висипалась, навіть на півпричеп. Я в порту їздив, дивився на такі ангари і побачив, що можна піднімати їх на будь-яку висоту іменно від землі. Тобто було прийнято рішення, ми підняли, це трошки здорожчує сам склад, але ми підняли на 3 метри, на 3 метри і зробили купол. Вставили 4 вентилятори, душники по центру. Це для того, щоб зерно дихало. Це обов'язково, не робіть закриті склади. І дуже обов'язково треба дивитись за тим, щоб будь-який склад дихав. Тобто у вас повинен бути як і виток воздуха, ну, якби вентиляторами, або якщо є можливість через зерно, так і Куди, якщо ви нагнітаєте чи в банку, чи в склад, воно повинно кудись діватись. Тобто повинні бути душники, повинні бути вентилятори. В когось є банки, то необхідно за цими душниками дивитись, тому що у нас був колись дуже гіркий досвід про те, що як зерно, так сказати, задихнулось і пішов всей цей конденсат, почав стікати по стінкам і дуже багато виникло питань. Значить, що ще тут недороблене? Це ще буде повністю вже після того, як підсохне, ще раз обробимо його смолою. З такого, що хотів би сказати, от такі мікротріщини, чого б бажано обробити би все. Тому що, ну, ви знаєте, як будь-який фундамент, він має отакі мікротріщинки. Тому я б радив повторно, тому що, ось дивіться, коли мікротріщинка вже після того, як вона обробилась, і сюди може попадати волога, і відповідно буде трошки просачуватися, тому що бетон він дуже, ну, як би сказати, тягне влагу. То ми все це діло ще зробимо. Зробили отмостку обов'язково, це також копійочка трошки вилилась, тому що бордюрчики, отмосточка біля того складу, тут посіємо травичку і щоб було такий божеський вигляд. Тому ще вам дещо покажу. Сьогодні випуск дуже короткий, чуть не впав. І ми чуть, випуск, мислю згубив. Переступив, слава Богу, що хоч не впав. Ото було прикольно, якби ще гепнувся. І сьогодні випуск буде такий коротенький, але хотів би вам ще раз наголосити. Це найпростіша додана вартість. Тому починайте з такого, якщо ви хочете хоч щось заробити на продажу сільськогосподарської продукції у вигляді зерна, сировини. Пішли, ще покажу там. Виключай. Та ще хотів показати, це значить, у нас оставалась тут територія і тут колись також були такі старі приміщення, ми його все прибрали і вирішили зробити, вже завершити кормовий стіл. І також отут накриття, де отут будуть бики відпочивати. Це для биків. І паралельно ж ми будуємо зараз лембетон на м'ясному стаді. І я думаю, ви вже в процесі бачили, ми вже одну сторону зробили, зараз працюємо над другою, там вибиваємо дорогу, наводимо також порядок. Тому, що хотів би сказати, хто не підписався, обов'язково підпишіться на канал Агросферу. Сьогодні, ще раз повторю, на каналі Вовка Брус розіграш. Прямо зараз буде відбуватися, тому переходьте і вигравайте що-небудь. І взагалі пишіть коментарі. З вами був Олексій Васильченко. Тому до нових зустрічей. Пишіть, будете коментувати, буду вам знімати отакі класні відоси. Всім пока.